Привести до ладу футбольне поле вирішили активні жителі вулиці Першотравнева у Іршаві. Серед місцевих поширилась чутка, що занедбаний стадіон планують розділити під будівництво. Щоб цього не сталося, активісти взялись за роботу.
Ви нам, будь ласка, збережіть стадіон. І це саме говорила і друга група людей, це молоді хлопці спортивної зовнішності, які, ну, прості робітники, які хочуть займатися спортом, які з дітьми хочуть там бути, тренуватися і так далі. У нас вчора пройшла зустріч, така нормальна, робоча, я би сказав, десь і гостра була, бо і гострі питання були, і не все ми можемо зробити. Але саме головне, знаєте, що ми домовилися про те, що будемо робити цей стадіон разом. Тобто все, що зв'язано з фінансами, бере на себе міська рада, а все, що зв'язано з живою роботою, беруть на себе люди.
Активісти без діла не сидять. Зараз вирівнюють поверхню поля, далі потрібно підсипати ґрунтом, а вже після засіяти травою. Перша вантажівка з глиною вже завезена.
Ми завозимо глину на стадіон, даємо каток, завозимо каток і укатуємо цей, цей же стадіон, даємо, придбаємо два мішки трави посівного, значить, щоб засіяти його, щоб нормально це було покрив трав'яний. От. І даємо металеві труби, там, ну, яке в нас є із металу, скажімо так, знаходиться на зберіганні прутки, труби, даємо для облаштування воріт, турнікетів і таке інше.
Зусиль доведеться докласти чимало, адже крім футбольного поля, тут повинен бути волейбольний та дитячий майданчики.
Кошти дають всі, хто може, так і з нашої сторони, так і хто тут проживає. Ну, так і вчора домовилися, що міська рада теж буде допомагати. От вже почала, почалася підготовка до стадіону. Отут буде стадіон спереду, а ззаду буде для дітей майданчик. Ну, дитячий майданчик, буде і волейбольне поле.
Навіть діти не цураються роботи, збирають каміння та вивозять за межі поля. Так, спільними зусиллями молоді, активістів і міської влади в недалекому майбутньому буде де зайнятися спортом і в районі Першотравневої.